Наша рубрика "Розпаковка та товар на 13 квітня" — це кросівки, балетки та босоніжки. Ось такі Джело. Їх три кольори і майже весь розмірний ряд. Вони по 350 гривень. Ось такі бежеві та чорні. Ось такі гарненькі. Дуже зручні. Ось такі марка Тозі 100 гривень. Ось такі м'якенькі балеточки, також 100 гривень. Ще ось такі шкіряні, також 100 гривень. Келі і Кайт також 100 гривень. Ось такі, також 100. Габи дуже класненькі, 200. Ось такі гарні Макс Спенсер, також 100 гривень. Дуже гарні дитячі такі кросівочки, 100 гривень. Ще ось такі 100 гривень босоніжечки. Нью-луки також 100 гривень. H&M 120 гривень, дуже гарні. Ще ось такі 120 гривень. Дуже гарненькі. Шкіряні 350.